Сотні жителів Млинова прийшли до Свято-Михайлівської церкви, щоб провести в останню путь свого земляка Олексія Кірися. Тут його рідні, знайомі та побратими з батальйону «Айдар».
Я же ще його познайомив з його дівчиною, він сьогодні мав розписуватися. От вона з Лисичанська.
На сході Олексій мав позивний «Карась». В Айдарі він був кулеметником, потім розвідником, а останнім часом оператором-навідником БМП.
Був настільки надійний, що коли ти йдеш з ним, ти завжди знаєш, що твоя спина буде покрита. Був дуже життєрадісний, дуже життєрадісний. У нього завжди була посмішка на обличчі.
Загалом з Млинівщини було мобілізовано більше 400 чоловіків. 90 вже повернулися додому із зони АТО.
Дивний збіг обставин, але в тому році різниця в 2 дні ми поховали першого нашого героя, Ляшука Максима з Острожця. Ми його ховали 28 грудня. Це п'ята родина, яка втратила сина, батька, брата.
Олексія Кірися поховали неподалік Свято-Михайлівської церкви на цвинтарі в мікрорайоні Слобода. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».